Будемо робити?
Ну тут треба подумати.
Алікс має бути десь поруч. У неї точно була б якась файна ідея.
Ну тут головне триматися подалі від блокпостів. Слухай, док, мені вже час. І так, ризикуємо.
Добре. І, Гордон, я дуже радий тебе бачити.
Ну добре, Гордон, до лабораторії Кляйнера тобі доведеться йти самотужки.
Дідько! Я саме цього і боявся. Швидше, доки ти всю контору не спалив.
Підніми цю бляшанку.
Нещодавно я отримав листа.
А тепер поклади її у смітник.
Шановний докторе Брін, чому сили об'єднання стримують наш репродуктивний цикл?
Добре, ти вільний, іди собі.
З повагою.
Він один із нас.
Небайдужий. Ваше питання торкається проблеми наших базових
Тільки поглянь на них внизу.
Я ж казала, що ми наступні.
Сподіваюсь, ти помиляєшся.
До уваги мешканців. На території вашого житлового блоку було помічено відхилення від загальної чисельності громадян.
Біжи на дах, не марнуй часу.
Нагадую, співпраця з офіцерами цивільної варти заохочується отриманням винагороди.
Вони вже близько.
Привітики, ідіоти! Ха! І не сподівайтесь! Що ж, я припускаю, що ви доктор Фрімен.
Просимо вашої уваги.
Треба квапитись.
Звертаюся до невстановленої особи, що провокує до себе інтерес.
Об'єднання важко розбудити, але як це зробиш, на шляху їм краще не ставати.
Будь ласка, негайно підтвердьте свій цивільний статус у найближчому відділі цивільної варти.
Доктор Кляйнер сказав, що ви підете цим шляхом. От тільки схоже, що він забув дати вам мапу. Я Алікс Венс. Ви працювали з моїм батьком у Блек Меса, але ви навряд чи мене пам'ятаєте.
Привіт, друже, як тобі переклад, озвучка гри? Сподобалась чи ні? Якщо у вас є гра в Steam Half-Life 2, то ви легко зможете зробити її українською. Це пам'ятають люди, яким десь за 30. Це неймовірна гра, в яку кожний школодрочер хотів грати. Як зробити її українською? Дуже легко. Придбали гру Half-Life 2, чи вона у вас була. Ми переходимо, завантажуємо її, переходимо в майстерня і тут пишемо UA. Знаходимо ось такий мод, нажимаємо на плюсик, він завантажується. Заходимо в гру. Далі в налаштуваннях то теж нічого змінювати не треба. Тут стоїть англійська, але по факту це українська. Давайте продовжимо.
Фанат пустопорожніх розмов.
Ось.
Пригадуєте його з Блек Меса, ваш старий адміністратор. Ха, тільки не згадуйте Бріна при батькові. Сюди, доктори.
Кумедно, що ви з'явилися саме сьогодні.
Це дуже неймовірно. Ці відчуття не передати.
Ми допомагали людям тікати з міста пішки. Шлях до лабораторії батька небезпечний. Крізь канали. Але сьогодні у нас може з'явитися кращий шлях. Дозвольте купити вам трохи води. О, і ще дещо. Я рада з вами познайомитись.
Клас.
От бешкетниця. Куди вона поділася? Ламар, виходь звідти.
О, усе в порядку, докторе Кляйнер.
О, вітаю, Алікс. Ну, майже в порядку. Ламар знову втекла з клітки. Якби я не знав Барні, подумав би, що він пастки розставив. Святий Боже. Це ж Гордон Фрімен. Це ж справді ти, чи не так?
Любі друзі, дякую за перегляд. Всім до побачення.